Добрий день всім, хто дивиться наші невеличкі новини. Вибачаюся, хворів ту п'ятницю, але я дуже вражений, скільки дзвінків і тому подібному, де що, чого не було, хворів. Чомусь я думав, що більшість я в пустоту проводжу ці новини. Це як подивлюсь у конкурентів, стільки позитиву, стільки коментарів. От, але дивлячись на оці е, е, дзвонки, новини, питають, коли, що, як. Ну, це радує, надихає і додає оптимізму. Дивіться, я коротенько пробіжу, то що я готувався на ту п'ятницю. Е, коротенько і скажу, як, як що у нас на сьогодні. Дивіться, по молодіжній раді ми збиралися двічі, тоді круглий стіл проводили. От, Соломонове рішення. Молодіжна рада хоче парк за аптекою. Там хоче, щоб був екран, щоб була зона така відпочинку, це все. І це має, ну, право на життя, я думаю. Культура хоче їм би й допомагати, і, і те, і те, і поможе, але культурі треба сцена. Вони хочуть, щоб ми дійсно молодіжний центр зробили у кінотеатрі. Там проєкт є, гроші заплачені, його відновити і можна буде зробити. Але для фізичного розвитку, для того, щоб мама з дітками пішла десь і побігала, і по це, ну от, е, хочеться, щоб був стадіон. Я думаю, що ми ще раз соберемося і е, молодіжна рада, от Корнійчук е, буде, так сказати, шефство браті буде займатися парком, Інна Івановна хай займається, допомагає кінотеатрам. Бізнес, Володимир Миколаївич Куцевол взявся за стадіон, він займається, ми будемо допомагати всі три напрямки, але потрібно буде зробити програму на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік. То що якщо робити його тяп-ляп, то можна на, на бумазі зробити і за три місяці. А якщо робити його основательно, щоб воно було і око радувало, і функціонально несло якусь нагрузку, і емоціональну нагрузку, щоб це було для громади в плюс, а не галочка очередна, то треба програму робити на три роки, я думаю, і ми тоді все її зробимо.
Е, Алея Слави, значить, е, ну, ми хотіли там озвучити там то те, то те, то те. Ну, а зараз вже у мене на столі є е, вертикальний план, де ми підсипали, де зроблений до генерального плану картограма земляних робіт. Ми тепер бачимо, як довести, стільки довести, десь п'ятдесят п'ять сантиметрів довести, десь вісімнадцять, сорок чотири, десь е, зрізати трохи. Ми тепер можемо по горизонту його зробити, підготувати вже до роботи вже по благоустрою. От такий у нас получився проєкт. Я думаю, що ми після затвердження його і дамо його повністю у газету одну і другу, щоб могли подивитися. Ну, отак він буде виглядати. Нам зараз тепер потрібно доплатити буде за проєкт, то що ми додали там то те, то те, то те. І вже виходити на тендер. Хто виграє тендер, тому що е, пам'ятник робить ФОП, значить, тендер він не може участвувати, а може бути тільки підрядчиком, значить, треба генпідрядчика определити. І підрядчика, хто буде робити асфальт, хто буде робити плитку, посчитати по, ці, по це. І я думаю, що у нас все вийде. Е, Так буває, що люди прожили шістдесят років плюс в одному селі і не знають один одного, питають, хто ти, що ти. Я б хотів би відповісти на, на це питання. Дивіться, от у мене в Оболоні є господарство, але я перезаключив і плачу податки у Семенівській О Т Г. Хоча в мене хороші відносини з головою Оболонської О Т Г і з її працівниками. Мені там ні палок не ставлять, нічого. Раді, коли ми там приїдемо, щось поможемо трохи, або на Новий рік, або дітям і так далі. Доволі такі відносини теплі, дружеські. Ми займаємося бізнесом, вони займаються своєю роботою. От тоді, коли потрібно було підтримати Семенівку, за три дні мої юристи переоформили агромлин і перевели з Оболоні в Очеретувате. Ну, приписали в Очеретуватому і платимо податки в Семенівську О Т Г.
В принципі, мені ніхто не забороняє у групу компаній, куди входять куча моїх організацій, перевести в Оболонь, щоб не платити чиновникам зарплату, які не знають, хто е, я і так далі. Я думаю, місяців через три-чотири е, спомнять, хто я, і тоді прийдеться оптимізувати усе і з преміями, і з, е, за особі важні заслуги тоді не буде, і за інтенсивність не буде. А через півроку в целях е, оптимізації Семенівську О Т Г приєднають до Оболоні. Вона по рейтингу вища на сьогоднішній день, хоча вона маленька. Це то до питання до того, хто я такий і так далі. Я житель Семенівки, громадянин України. Ми були у Куцевола Володимира Миколаївича і поздоровляли Віктора Івановича із святом, йому був день народження. І я приєднався, я дружив з його батьком. Ми, нас зв'язує і робота, і відпочинок з батьком, Царство Небесне, Івану Миколаївичу. Слухав поздоровлення і там за держслужбовців, ну, що ми там, там премію різали. Ну, депутати зробили свою роботу, виділили кошти. Все, вони роботу свою. А виконавча влада повинні були виконати рішення сесії. Підпис печаттю голови. Це не до нас, і я слухав, просто люди, ми ж вже ж такі ж усі з вищою освітою, з усім повинні зрозуміти. То я вирішив ще раз наголосити, що влада в Україні, хто така влада? Влада – народ. Це написано в Конституції. Народ через вибори вибирає представників, депутатів. Це законодавча влада. В О Т Г сесія, <clears throat> депутати О Т Г в районі, в області, в державі. Вони через сесії, в общем, наймають громадою працівників, голова вибирається, і вони законодавчо бюджет формують, зарплати формують, що робити в громаді формують, а виконавча влада повинна виконувати рішення сесії. Так в Конституції записано. Якщо ми живемо по другій Конституції, це друге питання.
Е, рішення прийнято більшістю, голова повинна виконувати. А коли голова не хоче нічого робити, порушує систематично закон, веде себе як хтось із гранатою у чомусь там. У державі в такому разі куча є механізмів, як це виправити. Хоча от вона їздить в Полтаву, там кругом їздить, розказує, що більшість мішає їй працювати. Голова, депутат обласної ради, його помічник не дають їй робити. Я з дві неділі взагалі нічого. Ну да, там, вибачаюсь, може, е, сміття там вивіз, там те зробив. Ну, ну то так, так і я беру, допомагаю. Що я хотів, пастівники, контроль, то що бачу, що на цьому хочуть зробити хайп по Єгорівці і Чапаївці. Там є жіночка, яка приходила, все в силі, сьогодні зустрічався з керівником, рішайте, іначе останетесь без пастівника. Я вже не поможу тут. Цей рік я поміг, розрахувався з людьми, ну далі ж не вийде. Дорога на Єгорівку, Чапаївку. Ну, бажаючих нема, казали, да-да-да, немає. Ми роботу закінчуємо. Трохи стільки посчитаємо нужним зробити, а зробимо, а остальне давайте останні підтягуйтесь. Що по сільгоспроботах? Ми озиму закінчили, кукурузу закінчили, соняшник закінчили. Е, вносимо по ріпаку, так сказати, тормозимо розвиток, то що переростає перві посіви. Доробляємо обробітки, там оранки трохи залишилося, вносимо добрива. Закінчуємо виплату орендної плати, залишилось домолотити пайовикам кукурузу та зробити їм осінній обробіток. Це те, що по роботах в селі. Е, місячник чистоти. Спланували, що робити. Ну, з неділі почнемо організовувати бажаючих, хто хоче допомогти навести порядок елементарний там, де ми живемо. Можна це і роботою, можна фінансами на спецрахунок на комунгосп, я остановлюсь пізніше. Ми звернемося чи, чи до всіх з допомогою, висвітлимо в газеті всіх, хто відкликнувся. Тому що якщо це нужно мені, допустимо, і тільки там мені Куцеволу, щоб ми в страчу такому не жили, як ми живемо, То, ну, свисни Грицю, ти дурніше так не вийде. Ми за рік показали, що можна зробити. У нас ось вже ця дорога ямочний зробили, площу зробили. Але давайте всі гуртом, толокою, і буде набагато краще для всіх. І підприємцю їхати, вести товар без ям по дорогах, і комунальникам робити, калюж не буде і так далі. Давайте цим займемося. Премії. Ну, я ще раз скажу, що е, ну, неправильно, що премію Людмила Павловна по політичним і якимсь своїм там мотивам керівникам, які мають свою думку, убирає, а працівникам платить максимальну премію, які ж роблять, у, які підлеглі того працівника, яким вона не заплатила премію. Це не є правильно. Ви ж погралися по комунгоспу, тоді казалося Суркову, звільни правильно. Та ні, хлопець прийшов, сказав, немає ніяких питань, сто вісімнадцять тисяч тепер або Суркову платить, або з бюджету. То що по суду виграли і так далі. Оце, що ви тут робите, якщо йти аналогічно так, як йшов по комунгоспу хлопець, так ми задовбемося платити із бюджету або своїх грошей. То тут, мабуть, свої гроші потрібно платити буде. Да, вже і на Марсі знають, Павловна, що ми вас премію трошки забрали. Кругом об'їздили. Давайте предложення, щоб воно було більш вісомо. Їдете ви жалуватися. Давайте три автобуса, кого ви забрали премію, обрізали зарплату, перед сокращенням на мінімалку перевезли. Автобусів три-чотири теж хай їдуть і масовку создають. Як несправедливо у нас платиться зарплата у В О Т Г. І це буде нормально, я думаю, більш вісомо, люди нас почують і вас почують. Е, овочі, дивіться, не хотілося сказати, то, що людину, до людини з повагою я відношуся і так далі, але у нас у лікарні знову з'явилося два головних лікаря. Один головний лікар, який з ніг падає, робить опалення, готується до зими, порядки наводить, організовує лікувальний процес. І другий, який, ну, три місяці у мене брали продукти. Грошей не було, казав, беріть так, появляться гроші, беріть за гроші. Гроші там вже появилися. Останній раз у мене неділю до цієї акції заїхали, взяли картошки і так далі. І тут об'явили збір продуктів для лікарні. Я ще раз кажу, що в лікарні є кошти на харчування. Е, головний лікар не знав, що об'явили збір продуктів.
Е, я кажу, давайте підождемо, воно десь вилізе. На планірці вже Павловна озвучила, що да, там люди, нема чого цього, а це от організували, молодці і так далі. Ну, молодці, ну це ж провокація, то що акція разова. Собирали Устимівський старостат, насобирали тисячу, звернулись до мене, щоб купити картошки і це. Я сказав, та не треба, картошку я їм дав дві тони тільки на тій неділі. Давайте візьміть десь в будь-якому магазині що-небудь смаколики, як каже Валя Солод, і одвезіть туди, піть якусь консерву і так далі, може суп який рибний зварять, або ще щось. Що ж ви робите? Ті, хто допомагають, ви тепер, щоб сказати, та при чому тут вони, тут люди собрали. Тоді ми перестанемо допомагати, люди не соберуть, то що собрали вони трошки, це ж осінь, а далі. І опять в больниці не буде чого їсти. Ми ж домовлялися, я опять ім'я кажу, то що там от я за Володю ще раз скажу. Галь, ми ж домовлялись, главврач один. Рішила зробити якусь е, акцію. Зайди до головного лікаря і скажи, що я от хочу, мене попросили зробити таку акцію. І от читайся, стільки ж ті, хто тебе просили, стільки вони благодійно дали помідорів, картошки, буряків, які працівники садика повикупували вже в них. Давайте не займатися провокаціями, тоді настільки буде легше, чище жити у нас у нашому селищі. До Володі. Володя, ну я озвучу думку більшості. Ми сиділи, Василь Петрович, Плужник, Інна, ми всі були після тієї сесії на зводі, то що вийшли якісь збої. Я й озвучив, що Володь, наведіть там порядок, я ж нічого не хотів, ніяких звернень, нічого. Але той хлопець, який ззаді за спиною вам сидів, стояв, постійно допомагав, щоб у вас все вийшло, щоб ну, збоїв не було. Він написав, що це клівіта і треба е, на мене подавати в якісь там ці служби. Я казав, на мою думку, ну на думку всієї групи це було. От ми написали, але ж ми не написали звернення у відповідні служби. То що там воно не то, що там больно дійсно, якщо щось докажуть. Ми до Людмили Павловни звернулися, вона голова, хай наведе порядок. Якщо чотирнадцять чоловік і треба було, щоб один не проголосував, цього не треба робити. Ну, я от свою думку сказав. Але Треба розбиратися, до кого це було звернення і яке це було звернення. Слідуюче питання. Забара Микола Петрович, поздоровляю вас з днем народження. Я сьогодні передав вам роботи, цілу папку. Юридично треба оту роботу нами начату закінчити, а тоді матеріально ми в листопаді закінчимо. Поздоровляю, при нагоді пожму вашу руку. Ви як депутат молодець. Е, музей. От е, є за що балакати. От ви розумієте, ми провокації устраюємо, а от в музеї сім років не було світла. Людмила Павловна, а ви знали, що там світу вже немає сім років? От світ, лампочку вкрутили вже, світло є. І опалення, розводку зробили, залишилось запустити конвектори, і буде там ще й опалення. Тут таке. Надо займатися, давайте займатися ділом. Уже всі ж знають, що ми погані, ви хороші, об'їхали всіх. Є і по тричі. Ділом займіться, і буде все нормально. Підготовка до сесії. Починаємо формувати бюджет на наступний рік. Пріоритети. Освіта – це дорога остановки автобус на Богдановку. То що ми хотіли другий робити на Біляки, але в зв'язку з тим, що критична ситуація в Богдановці, як не цей рік, то слідуючий рік держава може закрити школу, а дороги там, ну, будемо так казати, бажають кращого. Я думаю, що і ми, у нас там земля є, і Дніпролан земля є, і Вастати. Ми якось з своєї сторони організуємося, переведемо переговори, допоможемо. Громада, співфінансування області, і ми цей напрямок дороги як на Криворуду, так і сюди зробимо більш-менш адекватний, поставимо стоянки, автобус новий, і тоді можна буде вже дивитися, ждати, коли там будуть які там движення по цій школі. Тому що у нас три роки діток родилися в районі п'ятдесяти, в цьому році по прогнозу буде сорок. Це значить, через шість років перший клас по всій громаді буде сорок, в лучшому случаї сорок первоклашок. Надо думати зарані, тут хоч кричи, хто там закриває, не закриває, треба готувати, щоб були нормальні умови при закритті. І для тих, хто ще працювати повинен, і для тих, хто вчитися повинен, щоб і автобус був нормальний, і дорога нормальна, і остановка, де можна в непогоду перестояти, щоб була нормальна. Тоді це правильний підхід до діток. Не треба на дітях робити піар, треба создати їм умови для навчання і вчителям зробити умови, щоб вони вчили.
Другий такий цей – це ліцей. Там бомбосховище. Ось ми електрику закінчуємо, я думаю, проєкт є, фінансування є, поставлять нам обладнання. Після того, як вони поставлять, починаємо робити бомбосховище, їдальню, спортзал, огорожу, ну і забезпечення усім необхідним для навчального процесу. Цим ділом вже займатися треба, то останемося без ліцея. Що обідно, що ініціативи немає зі сторони керівництва О Т Г, що, звісно, печально. Алея Слави. Зробили вертикальний план, я показував, довеземо ґрунт, вирівняємо, вирішуємо, як завести світло. Там проєкт на нуль дев'яносто чотири кіловата по потребі робиться. Через комунгосп він буде зроблений, заведений, кабель кинемо. Проєкт затвердимо, можна буде починати роботи. Але для цього треба буде, я казав, провести тендер, генпідрядчика, підрядчиків, розписати все, що ми можемо допомогти сільгоспвиробники, бізнес і так далі. І гуртом зробити, щоб воно було зроблено на наступний рік, щоб не стидно було і в нас це було. Благоустрій, сміттєзвалища, обочини, робота старостатів, газони, клумби. Те, що ми можемо зробити своїми руками, те, що без великих, так сказати, фінансових вкладень, ми можемо зрізати обочину, продлити на п'ять-сім років життя дороги. Це потрібно робити. Ви ж бачите, ми перший етап зробили по Семенівці від Куцевола фірми до, ой, до Паніванівки кафе. Ми це, цей рік зараз пройдемося ще раз, вже його більш капітально зробимо, доробимо ямочний, де там на мостику вже підірвали пеньки, пеньки упорядочимо, і щоб можна було, обзор був Паніванівки, був, і хто їздив, помне, там саме і провалено на мостику був асфальт, і заросший, і там аварійний такий був цей. Ми його вроді благополучно доробимо. От зараз місячник, я всіх за то ще раз запрошую поучаствувати, хто стільки і як може, щоб на наступний рік вже стартувати було легше. І робота комунальних підприємств. Тут теж у нас комунальне підприємство почало е, працювати.
Цей рік перехідний, дотацію зменшили вони процентів на тридцять-тридцять п'ять. Роботи роблять разів утричі більше, чим робили. Будемо так казати, ідеально нічого немає, недостатків ще дуже багато, але треба зняти шляпу. Вони рухаються в правильному напрямку. Ну, місячник чистоти я вже казав. Ми вже його почали, автошколі «Дружба» благодійно перевезла стовби. А з неділі домовилися, дощ щось пройде, з неділі там підсохне, з доби перевеземо плити. І, в принципі, в нього тут вже все готово, щоб зробити полігон, щоб діти наші могли отримувати права. З комунальником ми закінчили оформлення паперів, договор підписали все на виконання робіт по ремонту та заміни освітлення по Семенівці. Робота величенька. Е, Були там предложення вісімсот тисяч, останнє чотириста шістдесят сім тисяч. Ми із керівником комунгоспа порахували, заключили договір на сто тисяч. Ну, не вложимося, доплатимо, але я думаю, що десь плюс-мінус за сто тисяч ми ці роботи виконаємо спільно з комунгоспом. Ну, з наступного тижня, я думаю, що звернемося ми, і група Семенівщини звернеться до усіх небайдужих, хто хоче допомогти. І в нас такі є об'єкти, які перед магазинами, перед організаціями і так далі. То я б хотів би, от як ми працювали із аптекою, там вийшло сорок на шістдесят, сорок він власних коштів вложив, а тридцять ми і тридцять комунгосп. От так і тут, якщо десь будемо робити перед об'єктом, будемо предлагати, що давайте ми уберемо калюжу, давайте ми зробимо водоотвод, це стоїть двадцять тисяч, давайте ваші вісім, і ми дванадцять мобілізуємо на рахунки комунгоспа, і проблему закрили і вам легше, і, і нам по Семенівці їхати, і не стидно дивитися на ці калюжі. Ну, ми отчитаємося за листопад місяць, що ми зробимо в плані, в плані Наведення порядку. А грудень місяць посвятим по- на- на поздоровленням з Новим роком пайовиків, працюючих. Хочемо зробити для дітей ялинку. Якщо культура там чи влада буде проводити, допомогти там дітям подарунками чи ще чимось. Такі плани у нас на майбутнє. Дуже не готувався, то що вийшов на роботу після хвороби, після лікування. Е, Ці три дня таке, не тільки бумагами займався, то що кінець е, року в нас е, в якому плані треба закривати солярку, треба закривати списання всього, що ми там добрива і так далі. Пайовики треба підписувати, підписувати, то і слідуючу п'ятницю буде більше новин, я думаю, і буде за що поговорити. Всім е, здоров'я, всім миру, е, миру і в громаді, е, хватить ерундою займатися, давайте працювати для громади. Тим, тим більше, що там вже процентів вісімдесят працівників виконкому хочуть працювати на громаду, так що я не бачу там проблеми, щоб вся громада, весь виконком працював для того, щоб в громаді якість життя було краще. До слідуючої п'ятниці. До побачення.